I am waiting for an answer. Will you be the first to speak?
Добрий раночок. У мене вже ранкова кава, я вже поснідала, тепер можу пити каву. У мене завжди так, я спочатку снідаю, десь через хвилин 20, поки з мамою полялякаю, п'ю каву. Хотіла розказати про нашу кавову машину, тому що вже питали. І хочу дати такий свій відгук уже після, ну, скільки ми, напевно, ну, місяці 3-4. Ой, треба буде відео дивитись, тому що я знімала, коли розпаковувала, то треба буде подивитись, скільки часу пройшло. Але я дуже-дуже задоволена. Тут є всі види кави, які можна, тобто гарячі, холодні, зараз ось так стану. Все-все є. І ви просто натискаєте, і, тобто спінене молоко, тобто можна додати в чашку какао, додати молока, і буде какао, я так Єві роблю. Ось тут є, я дуже часто п'ю еспресо, також дуже часто п'ю flat white. У мене чоловік п'є лате, п'є капучино, і ось це лате ще п'є. Дуже класно. Я не знаю, мені так подобається, що тут просто на кнопочку натиснув. Тут треба міняти молочко. Ось так можна забрати, поставити в холодильник. Звичайно, якщо дуже багато молока і ви використали, наприклад, половину, і воно простояло цілий день, навіть якщо в холодильник поставити, все одно воно скисне, тому що воно підігрівається, постійно в підігріві, тому воно, ну, треба за цим словом слідкувати. Але <laughs> задоволена просто капець. Тут на цьому екранчику пишеться, коли треба замінити каву, коли потрібно поміняти, ось сюди в цей відсік падають капсули всі, ну не капсули, а ці таблеточки від використаної кави, коли цей лоточок треба змінити, коли воду поміняти, ось тут вода дуже так, ось, до речі, да. Ось так ось воно виглядає, тобто воно одразу пише вам. І навіть якщо у вас мало води, ви поставили собі каву варитись, і немає води, ось воно пише додати воду, ви додаєте воду, ставите, далі там продовжити, і воно далі собі вам готує каву. Це дуже зручно. <laughs> Єдине, що воно не пише, щоб додали молоко, цього немає. Але я думаю, ви і так прекрасно бачите, є воно <laughs> чи ні. Словом, дуже задоволена. В цю кавоварку я пропишу в описі під відео, як вона називається точно, або в назві, або в описі, або на самому відео, я ще подумаю, як краще. Здається, це 5500 Philips, але, щоб бути точно, я краще Покажу. І ось коли вимикається, вона промивається. Так, я вам шуми всі прибрала. До побачення. Майже при кожному вимиканні вона промиває все, тому взагалі супер, дуже задоволена. Там має бути ще фільтр, але ми фільтр не ставимо, тому що використовуємо фільтровану воду, нема сенсу ставити той фільтр і постійно за ним слідкувати і міняти. Саме головне не розказала. Ой, треба каву додати. От сюди додається зерна кави, вона сама меле каву, скільки їй там треба під ваш об'єм кави, який ви задали. І ви зразу п'єте <laughs> свіжу каву, свіжу змолену, вам не треба молоти, все це робити. І що ще прикольно, що ви можете робити свої рецепти кави. Наприклад, якщо у мене, наприклад, еспресо стоїть як подвійне еспресо, ви можете там додати більше водички, більше кави, от, наприклад, американо так само. Більше води, менше кави, або, наприклад, навпаки, менше кави, більше кави, менше води. Тобто ви все це регулюєте так само і в капучино, і лате, там молока, водички, оце все ви регулюєте за своїм смаком. Також помел ви регулюєте, цей, щоб було міцніше, слабше. Оце все мені подобається, що можна під свої смаки повністю підігнати цю кавову машину, і вона буде варити так, як ви любите. Це супер. <laughs> Я буду пити свій flat white. У мене, це Оля мені подарувала у влогмасах в адвент-календарі. У мене така чашечка випала. Обожнюю, обожнюю. Взагалі всі свої чашечки я дуже обожнюю. І я кожен ранок прокидаюсь <laughs> і думаю, яку чашечку я сьогодні виберу. Сьогодні у мене ця. А ну-ка. Чик. Все, ось такий у мене смайлик. Пішла пити каву, розпочинати свій день. Знімаю Єву в кімнаті, бо вона у вітальні дивиться телевізор, свою Леді Баг улюблену. Я отримала цей подаруночок. <laughs> Я, напевно, остання його забрала, <laughs> тому що, коротше, були домашні приколи. Розрядила я машину. <laughs> Коротше, шукала ключі від машини, ну ніде не можу їх знайти, взагалі не можу ніде знайти. І потім думаю, ладно, візьму запасні в мене є, і піду. Сідаю в машину, а ключі в машині. І все, розрядився акумулятор. Коротше, поки там полагодили, ну, це було, по-перше, і ввечері. Вирішили відкласти на наступний день. Потім у чоловіка схопила спина. Боже, ми, коротше, у нас і воду, щось з водою у нас сталося, трубу прорвало, там щось, коротше.
Повний трендець. <laughs> Тому я забрала свою посилку найостанніше. Дивлюсь, дівчата щось вже переписуються в чаті. Юля вже відео змонтувала, виставила з ним. Натрапила на Оляну сторіс з цим подаруночком. Думаю, все, більше сторіс дівчат не дивлюсь, відео не дивлюсь, чат не читаю, поки сама не отримаю подарунок. Боже, мені так приємно. Дивіться, який він класнючий, взагалі, <laughs> такий весняний. Ця обгортка рожева, боже, тут це просто одна милота, наскільки воно ніжно зроблено з любов'ю. Це прям... Я його вже подивилась, я не змогла стриматись. Тепер записую відео. Ось така косметичка. А в ній цукерки. Де такі тільки можна знайти? Я взагалі не знаю, де це? Де це можна було знайти таку класну просто, ну вообще. Я цю штучку збережу, буде десь стояти в мене як декор. Клас. Дуже гарно. Резиночки. Я нещодавно хотіла ось такі купувати. Ось прямо ось такі от. <laughs> Клас, дякую, Віка. Мені прям... І взагалі колір. Я обожнюю такі пастельні кольори, приємні. Це прям для мене. Ой, і молочко для тіла. Зараз понюхаю. Я ще його не нюхала. Який приємний запах. Боже, все. Буду користуватись. У мене якраз закінчився моє. І оце якраз. <laughs> Якраз. Боже, дивіться, яка вона гарна. І така, знаєте, в стилі Віки, з цими зірочками. Бо Віка у нас така космічна, <laughs> така вся мрійлива. І у неї завжди виконуються всі її бажання. Я думаю, що це трошки от, ну, мені от взагалі Віку нагадує. Її такий стиль жіночний, дуже мрійливий. І тут листівочка з запрошенням <laughs> у гості. Тут дуже приємні слова написані і запрошенням в гості. Віка вже давно запрошувала, насправді, до себе саме влітку. Напевно, вже думає там якусь цікаву програму, мені здається, щось вона там таке хоче начаклувати в плані якогось сервірування чи щось таке, взагалі формату проведення. Я прямо вже в захваті. Ну, взагалі, сама ідея, що ми поїдемо влітку на її ділянку, ось таку, там, де оцей широкий край степу якогось, я не знаю, там просто настільки гарно у неї, що прямо я не можу, я завжди в захваті дивлюсь відео, коли вона показує ділянку, в якому райському містечку вона живе. Чесно, це дуже гарно, особливо коли це захід сонця, схід. Ой, це просто <laughs> дуже хочеться теж потрапити в таку красу.
Що ж, дякую, Віка, за запрошення, дякую за подарунок. Це дуже приємно, дуже-дуже приємно. Це прям, я не знаю, такий жіночий подарунок. <laughs> І мені просто, знаєте, ніхто з нас ще не додумався <laughs> подарувати подарунок. Всі такі, <laughs> Віка написала, дайте мені свою пошту, і всі такі, точно, це ж треба було б щось думати. <laughs> Тільки Віка придумала. Єдина з нас. Ну клас, це дуже-дуже приємно. Прям зараз хочу зробити собі каву і цукерочку схрямать. Цікаво, яка вона. З горішками. З горішками. Клас. Все, я зараз її буду топтати, бо у мене вже цей полуденок. <laughs> Мені треба перекус. Дякую, дякую, дякую ще раз. У мене сьогодні були грандіозні плани. <laughs> Ми мали поїхати на пошту, дещо забрати мені для садових робіт. Я дещо замовила, потім похвастаюсь. Потім поїхати в Епіцентр, теж дещо купити для саду, рукавички, як мінімум, мені потрібні. Потім думала, може ще щось подивитись. Але ми щось засиділись вдома. П'ю каву. Я думала спочатку з'їздити, приїхати, зробити обід і займатися садовими справами. Але вже зробимо навпаки. <laughs> Вже раз засиділись, зараз буду робити супчик. Пообідаємо, поїдемо по всім точкам і десь погуляємо, пошляємось в якомусь парку. Вже завтра, <laughs> з самого ранку, вже маючи все, нікуди не треба буде їхати, займусь садовими справами, тому що треба прибрати в подвір'ї, підмітати, дещо позрізати, поробити. І я вже, знаєте, ми декілька днів тут чисто гуляли у себе, нікуди не їздили. І я вже починаю планувати, тут у мене то буде, тут у мене те буде, але дуже багато фізичної роботи і да, треба цим зайнятися. У мене є ось такий дитячий мікс. Я зараз його хочу поставити сюди, трошечки підсмажити, додам картопельку і буде ще м'яско і локшина. І це нам буде всім, всім супчик на сьогодні.
I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying I'm sorry. I guess you never really know what somebody's gonna do when they get lonely. You found somebody better than me to take care of your insecurities. And did it all while leaving me in the dark. I So hard to be what you need if you're into the finer things.
Я поставила, хочу поміняти водичку у квітах, помити ось цю штуку. Я робила, до речі, тісто на булочки, ще сьогодні будуть булочки.
Feel so stupid for falling for you. And I should've listened to my friends when they told me not to. They said you're nothing but a one-night stand trip to Candyland. If you get too close, then you might understand. But now my heart's on my sleeve and I'm in too deep. But you're not thinking twice about me. I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying how I feel if you only knew. I wrote down every old cliche, put a four-letter word in 100 ways. Then reality hit me in the face. 'Cause I feel so stupid for falling for you. And I should've listened to my friends when they told me not to. They said you're nothing but a one-night stand.
І використовую ось таку локшину яєчну. З яєчною локшиною найсмачніше.
Might understand, but now my heart's on my sleeve and I'm in too deep. But you're not thinking twice about me. What if it goes wrong? What if it
Показую на підлозі, бо тут трошечки є сонечка, більш-менш нормально. Купила ось такого віника на подвір'я, тому що наша зламалась вже. Тому треба ось такий. І мені саме був потрібен таким пензликом, бо у нас до цього була така широка, і вона тут прям зламалась, вона вся пластикова була. Ось, то я вже хотіла саме ось таку, бо мені здається, що так зручніше вимітати все листя з бруківки. Взяла це так. Це Єва собі взяла. <laughs> Це я собі взяла ці рукавички. Потім Єва собі понабирала ручок, блокнот, <laughs> пластилін, розхідний матеріал. Саме ось такий любить. Це ми Саліму взяли. Христи, собачу іграшку для собаки. І ось таку ще взяли йому також. Єва зараз з ним закрилась у ванні, тому можу спокійно показати. Але ось таку, щось наша ця продавчиня не могла ніяк зрозуміти, що до чого. Я кажу, це вся іграшка. Вона думала, що оце щось прикріпилось до палки. <laughs> Напевно, ніколи не мала котика.
Так, і найголовніша покупка, яку ми забрали з пошти, це з Мойо. Зараз розпакую. У нас вже вечір, але я ще трошечки сонечко улавлюю. Плюс сьогодні не такий вже й сонячний день, багато хмаринок. Але хочу показати, ось таку штуку я купила. Я ще минулого року бачила у Саші, і, здається, у Вікі також є ця штука. Але я минулого року вирішила, що, думаю, ладно, пізніше куплю. І зараз дивлюсь на свої кущі злакові і думаю, ні, <laughs> я хочу їх обрізати як нормальна цивілізована людина. Бо у мене є такі, знаєте, ножиці для трави ручні. І все ж таки, коли кущ дуже великий, хоч у мене тільки один великий кущ, але з того, що я насадила, буде більше. <laughs> Тому клас. Все, я в захваті. Все. Тепер у мене є оця штука. Насадки, дві насадочки. Клас. Все, я дуже задоволена, була дуже спонтанна покупка. Така просто вчора сижу, п'ю каву на вулицю, дивлюсь <laughs> на свій об'єм роботи на подвір'ї, дивлюсь на той кущ і думаю, ні, треба замовити. Замовила. При тому, що це було десь 4 чи 5 вечора. Сьогодні о 9 ранку вже на пошті, <laughs> вже на відділенні. В шоці з цього магазину. Я не очікувала, що так швидко буде. І я Єву в цілий ранок кажу, поїхала, поїхала, поїхала. Боже, досиділись до обіду. <laughs> Словом, поки погуляли, поки по магазинам з'їхали, то вже вечір, звісно, я вже нічого не почну. Але у мене все вже є. У мене є рукавички, у мене є вже ця штука, то завтра вже буду розпочинати своє осіннє прибирання. Напевно, нічого знімати прямо завтра не буду. У мене вихідний завтра від зйомок. <laughs> Я собі так намітила, тому багато чого пороблю. В принципі, ну, в моєму подвір'ї весіннє прибирання не зовсім естетичне. Все, перемикаюсь, тому що мені хтось дзвонить. А це Саліма посилочка приїхала. Корм, оцей беру, Анімонда, і туалетик. Іноді беру ось цей, іноді Animal, але ось цей мені здається, що краще. Ну, не знаю. Не стуємо. <laughs> Хто ти там? Хто це тут швендіє? Хто ти?
Нормально, все тут модненько. Все хорошо.
All is lost. I saw you counting. Outside of time, there is a sense that goes beyond our little brains. All is lost. Could you believe me? I turned away just as the lines beyond my shadow hesitate. All is lost. Is that such a bad thing? I let it go and watch as the world turns without my officious way. Between and in, you'll find me here. Inside your chest, beyond compare. After your fall, before your rise, before your death, after all time, for all our days.
Боже, поки виставиш той кадр, то цей кадр вже залазить.